Новини Євген Плінський, Ната Островська. І зараз на початку нашого слота будемо говорити про Покровськ і Покровський напрямок. Юлія Кирієнко вже з нами, це спеціальна кореспондентка ТСН. Дякуємо, що прийшла сьогодні повідомити актуальну інформацію про Покровськ, чи реально вибити росіян звідти.
Привіт.
Ну і Юлія також створила свій телеграм-канал, де офіційна верифікована інформація, тому що вона вже від початку повномасштабного вторгнення в цій темі, вона спілкується з військовими і має свою інформацію.
Я б сказала, від початку АТО навіть.
Ну, от, власне, тому Юля і тут.
Так, навіть так.
Юля більше військовий кореспондент і багато спілкується з хлопцями на передовій, тому має пряму інформацію про те, що відбувається там. Ну, власне, давай говорити про Покровськ. От суботній випуск. Хочеться сьогодні зосередитись саме на цьому напрямку, оскільки ти постійно моніториш і відслідковуєш ситуацію. Бо як пройшов цей тиждень для Покровська? Що на сьогоднішній день, чи є максимально оперативна свіжа інформація?
Ну, не хочеться говорити загальними фразами, що ситуація складна, але контрольована, але ми всі бачимо, що Покровськ, все ж таки там є росіяни, достатньо багато, і вони продовжують заходити. Я думаю, що ми бачили в соцмережах відео, як колона під туман росіян, саме піхоти на різній техніці їхала саме в місто з південної околиці.
Жахливе відео, насправді.
Жахливе відео, але ми не бачили його продовження, нам його потім показала 25-та повітряна десантна, як цю колону все ж таки знищили.
Так.
Але ми можемо зрозуміти з цього відео, от, власне, ми бачимо його зараз на екрані, напевне ж, що все ж таки росіяни продовжують туди заходити і вибити їх звідти остаточно поки не є можливим. Ми бачили дуже багато операцій, які вже робилися, ми бачили, як медійно вони розганялися, але ми бачимо, що є в результаті. Ворог там, ворог в місті, і зараз, я сподіваюся, що плануються якісь дії для того, щоб якось його звідти не те, щоб вибити, але хоча б не дати зайняти ключові перехрестя, через які ще продовжують заходити наші війська. Тобто ми не можемо сказати, що наших військ в Покровську нема. Є наші пілоти, які все ж таки займаються розвідкою території саме міста і навколо міста. Там є штурмові війська, які продовжують якісь дії, але тим не менше зараз задача головна – не дати повністю зайняти ключові дороги в цьому місті. Хоча, як ми бачимо, і показувала я вже це відео в своєму телеграм-каналі, потім в ефірі в ТСН, відео Покровська з висоти пташиного лету, коли, здається, це абсолютно порожнє місто, абсолютно вигоріле, спалене, але тим не менше там не видно баталій безпосередніх між піхотою, тому що дійсно бої точаться за кожну висотку, тому що ворог намагається зайняти кожну висотку, бо той, хто володіє пануючою висотою, володіє всім напрямком, так і наші намагаються звідти, з цієї висотки вибити росіян для того, щоб не дати їм зайняти панівну висоту. Умовно так. Ну і, звісно, це відео Покровська, от зараз ми бачимо його на екрані, не передає той звук кількості дронів, які панують у повітрі. От якраз про них і мова, тому що повністю все небо над містом оповите дронами, чи ворога, чи нашими. І тут якраз у кого їх більше, тот і буде, власне, господарем ситуації, оскільки саме дрони перебивають логістичні шляхи, саме дрони нищать піхоту, і, власне, от якраз їх там настільки багато, що рухатись вільно по місту неможливо геть нікому.
Ну і наші ефіри роблять так, щоб цих дронів в українських бійців ставало ще більше. І просто зараз вводимо QR-код. Ви бачили, як знищується колона окупантів, які заїжджали в Покровськ під покровом туману. І нашим бійцям там на Покровському напрямку дуже важливо відчувати підтримку і робити так, щоб цих дронів було більше.
Власне, от якраз ви бачите на екрані QR-код, це збір для 79-ї десантно-штурмової бригади, це миколаївські десантники, які стоять на Покровському напрямку, але саме в Мирнограді. От саме там зараз точиться основний такий напрям удару. Росіяни намагаються просунутися далі за Покровськ на північ. Ми вже побачили, що вони зайшли. Тепер їхня задача перекрити логістичні шляхи в це місто. Вони досі є, але тим не менше місто, саме Мирноград, під контролем наших військ. Про це кожного разу заявляє 7-й корпус. І, власне, ми маємо підтримати хлопців для того, щоб вони не дали росіянам зайти у це місто.
Ми за хвилину долучимо до нашого ефіру, власне, бійця 79-ї десантної бригади, але перед цим хочеться тебе запитати про цю агломерацію Покровсько-Мирноградську. Її зазвичай описують як єдиний такий, єдину, ну, вони в зв'язці на полі бою, і оборона Покровська впливає на Мирноград, Мирноград впливає на Покровськ, між ними є певна логістика. Як це з точки зору військових, ну, розуміти, агломерація таких міст? Чому воно так пов'язано між собою?
Пов'язано, тому що вони максимально близько один до одного. Покровськ плавно перетікає в селище Рівне, яке тут над дорогою, власне, основною ключовою між Покровськом і Мирноградом. Ну і потім ти там їдеш кілька полів минув, і вже у тебе Мирноград, який простягнувся повністю там вздовж там якоїсь умовної території. І, власне, дійсно, оборона цих міст, по-перше, вони на одній дорозі умовній, да? Тобто з Покровська до Мирнограду. Потім є ще там одна-дві дороги, які поєднують інші ділянки фронту саме з Покровськом і Мирноградом, тому це вважається, ну, от одне угрупування, яке утримують наші війська, тобто одна агломерація. Ну, власне, ми всі розуміють, що якщо втрачаємо Покровськ, то починається напруження для Мирнограду, тому що так чи інакше, заїжджаючи у Покровськ, ми заїжджали там однією дорогою через селище Родинське. Це вже трошки вище до Добропілля, да, зараз за це селище теж воюють наші десантники, відбивають там росіян, знищують максимально для того, щоб не заблокувати ще одну північну дорогу саме до Покровська і яка там є на напрямку до Мирнограду. Ну, от, власне, якщо втрачаємо Покровськ, ситуація погіршується для Мирнограду. Ми бачимо, що Мирноград в оперативному оточенні, але він повністю ще досі під контролем наших військ. Якщо розблоковуємо Покровськ, ми отримуємо Звісно, вже повністю контроль над цією ділянкою фронту, але у нас оця дорога, яка веде з Покровська в Мирноград, вона ще йде з Павлограду. Тобто це Дніпропетровський напрям. Туди ще до Дніпропетровщини є у нас загроза, тому що ми бачимо, що відбувається на селищі Удачне, коли з того боку росіяни намагаються тиснути, дійти до цієї самої дороги, яка сполучає Дніпропетровщину саме з Покровськом. Ну от ми постійно чули про те, що Покровськ – це ворота якраз з Дніпропетровщини в Донеччину. Ну ось десь так воно і є.
Ну так, тому що там пряма траса і по полю фактично я просто народилася і знаю, що там міст великих вже немає, і по полю дуже легко потім росіянам просуватися і дронами навіть рухатися і все спостерігати. Але тим не менше на південних околицях Покровська, навіть в твоєму телеграм-каналі написано, що є підрозділи нашої піхоти. Як це відбувається, коли росіяни в самому Покровську, а піхота наша залишається ще на околицях?
Да.
Як так?
Це складне питання. Насправді, я сподіваюся, що зараз приймаються рішення для того, щоб зрозуміти, що власне, як цю піхоту перемістити, врятувати, вивести і... Ну, не хочеться якось там сіяти зраду, да? Це точно не наша задача. Я знаю, що зараз у силах оборони приймаються відповідні рішення. Чому вона там досі є? Ну, як пояснюють у силах оборони, це для того, щоб ще з напрямку південного, з цієї частини, де вона стоїть, власне, не було прориву росіян на Мирноград. От вона якраз стримує цей прорив. І наявність цих позицій, вони, ну, от вони виправдані, так? Але ситуація ще в тому, що якраз ця ділянка фронту в найбільш складному становищі, оскільки Покровськ з російськими військами, на Мирноград намагаються російські війська перебити логістику, а от та піхота стоїть якраз в дуже такій оточенні, не хочу сказати це слово, але десь так воно виглядає. Ну, але я сподіваюся, що Сили оборони приймають рішення, я знаю, що там це відбувається, і я думаю, ми побачимо якісь результати цих рішень.
Ну, давайте долучимо до нашого ефіру командира взводу FPV в батальйоні безпілотних систем 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр на позивний «Блогер». Вітаємо вас, Олександр, в ефірі нашому.
Добрий день, дякуємо, що з нами.
Привіт, Сашко.
Вітаю.
Ну, ви чули нашу розмову, і Юля вже сказала, що ви знаходитесь ближче до Мирноградського театру бойових дій. Що відбувається там? Що ви можете доповнити до слів Юлі?
Ну, <laughs> в принципі, вже все було сказано. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день наші воїни, солдати, вони героїчно просто захищають це місто. По-іншому я не можу це пояснити. Здійснюється рух, так, він є, складний, але він існує. І оборона, так, вона тримається.
Ну і для того, щоб оборона трималася міцніше і моральний дух, настрій просто елементарно наших бійців ставав кращий. Будь ласка, хто скільки може, 100, 200, 500 гривень. Ви зараз активні, але просимо ще, тому що дрони, там вартість їхня коливається від 30 тисяч, FPV може бути дрон, також мавіки. Скільки нам треба?
30 – це мінімально. Ну, десь, що повністю заряджений FPV, це він уже буде коштувати десь до 60, якщо, Сашко, я не помиляюся, правильно? А Mavic – це ще й дорожче. А зараз тим паче, так.
Ну, зібрали понад 30 тисяч, хочеться більше. І, блогер, хочеться вам поставити запитання. Напередодні з'являлося відео, як в Мирнограді російський прапор з'явився, так.
З'явився на одній з шахт на південь, да, і зник.
І зник.
А потім зник. Як він взагалі там опинився, якщо сили оборони тримають Мирноград?
Ну, знаєте, бої в місті, вони дуже динамічні. Тобто ворог буває просочується, його знищують. Для міста це нормально. Якимось дивом його там вчепили, одразу збили. Ось ви, да, бачите, одразу знищили, та й все,
А
Картинка була для росіян.
ворог.
наскільки, Олександре, наскільки міська забудова, вона сприяє роботі дронів чи навпаки ускладнює робота в місті? Яка специфіка для наших операторів БПЛА?
Однозначно в місті працювати важче дронами. Дуже просто, є природа радіохвилі, ну якщо це радіодрони. В місті працювати важче, бо більше завад. Якщо це оптика, то в принципі теж ну, трошки важче, бо просто да, більше завад, більше треба облітати. Тому так, воювати в місті важче.
А який в нас, чи є в нас паритет по кількості дронів з росіянами на цьому напрямку? Тому що ми читаємо військову аналітику, що росіяни зосередили на Покровсько-Мирноградській агломерації не лише велику кількість піхоти, але й неймовірну кількість дронів. Чи вистачає нам наших засобів ураження ворога повітряних?
Не вистачає, звичайно. Їх треба набагато більше. У ворога більше зараз дронів на цій ділянці. Ну, більше, більше. Нам треба більше дронів. Тоді будуть набагато кращі результати. Нам треба більше якісних дронів. Це дуже важливо, бо якщо дронів багато, але, от, наприклад, якщо це оптика, а з них там 70% обриви, то з цієї оптики взагалі ніякого сенсу немає. Нам потрібні хороші, якісні дрони.
Ну, хороші, якісні дрони, сподіваємося, придбаємо після цього ефіру. Якщо вдасться зібрати, ми передамо кошти так на ці дрони завдяки вам.
Ну, чесно кажучи, я бачу, що Сашко занадто стомлений, це нетрадиційний спосіб розмови для нього. І я розумію, чому, тому що, напевно, зранку сьогодні знову відбивали штурм на Мирноград.
Я часто спілкуюся із цим підрозділом, зокрема із 79-кою і 38-ю, які там стоять. І мені скидають відео, наскільки піхота намагається південні околиці проривати. Власне, на південних околицях якраз ситуація там складніше. І от той прапор, який з'явився, він з'явився саме на південних околицях, що ключове, тому що я повторюю, що в самому Мирнограді росіян в такої кількості, як ми бачимо Покровську, геть немає. І я думаю, що саме от Сашко зараз з нами так коротко поговорив, лише тому, що зранку знову був штурм.
Будемо відпускати тоді Сашка. Дякуємо дуже за те, що долучились до ефіру. Тримайтесь, будь ласка, а ми разом з глядачами максимально будемо активними і віддячимо вам донатами і збором на так потрібні вашому підрозділу дрони.
Ми блогера відпускаємо, так, перепочити, поспати, можливо, а збір ми
Дякуємо дуже, Олександре.
Сашко, дякую.
продовжуємо. Так, Сашко зараз від'єднався від нас.
Юль, а розкажи, будь ласка, що це там у росіян за якісь неймовірно там потужні чи круті, чи забезпечені підрозділи операторів дронів, про яких багато в мережі можна знайти інформації, чи дійсно там є щось особливе в діяльності цих підрозділів?
Власне, з цього можна почати відповідь на питання, чому так сталося з Покровськом. Тому що туди зайшов Рубікон. Тому що ми в Покровську бачимо той принцип, який ми бачили на Курщині. Власне, коли російський Рубікон взяв під контроль всі логістичні шляхи, і вже потім російська піхота почала наступати. Тобто вони змінили тактику. Не треба вже такі м'ясні штурми, як ми бачили, наприклад, в Бахмуті, вже достатньо просто технологічно забезпеченого підрозділу, який повністю візьме під контроль небо. Це сталося в Курщині, це ми бачимо зараз у Покровську. Що таке Рубікон? Це такий підрозділ, який був створений на кшталт наших сил безпілотних систем. Але яка перевага? В них більше грошей. І настільки більше, що ми навіть осмислити цього не можемо. І всі ці гроші вливаються в величезній кількості на забезпечення, на розробку, на закупівлю з китайських запчастин, будь-яких інших для того, щоб зібрати величезну кількість дронів. Знову ж таки, люди. Та, ми теж спланували так, що піхота тепер має, її має бути менше, має бути більше пілотів дронів. От вони зробили те саме. І тепер величезна кількість їхньої піхоти, яка йшла раніше до нас м'ясом, тепер вона перетворюється на цих пілотів, які повністю роззосереджуються по ділянці фронту і беруть під контроль все наше небо. І це величезна проблема для нас, тому що саме зараз, я думаю і вважаю, що треба шукати шляхи протидії саме цим пілотам. У нас є пріоритет по знищенню виключно там великої кількості піхоти. Про це казав свого часу Мадяр в інтерв'ю, про те, що там ми маємо знищувати роту піхотинців от за день. Так, це дійсно відбувається, але тепер вже немає такої кількості, аж такої, як раніше було, кількості піхоти. Тепер треба сконцентруватися саме на знищенні російських пілотів, тому що вони є основна проблема, і про це вже говорять, ну, не лише я як журналістка, про це говорять в першу чергу військові. От, власне, знову ж таки, Мадяр заявив про те, що зараз збільшують кількість сил безпілотних систем.
Знову ж таки, збільшуються підрозділи ударних безпілотників у самих бригадах, які стоять на лінії. Це для того, щоб протидіяти російським пілотам, власне, і тому якраз думаю, що знищення саме цих цілей і буде в пріоритеті в найближчий час.
Юля сказала, що у росіян багато грошей, у нас багато небайдужих людей, які донатять.
Головне, щоб були б гроші.
І зараз на 2 дрони ми зібрали, але залишається кілька хвилин і можемо додати ще. Юля, на твоєму телеграм-каналі, те, що я розпочинала говорити про це, Кирієнко Прес. Можна його знайти в телеграмі, підписатися.
Да. Може, зараз виведуть QR-код, до речі, якщо встигли зробити.
Ти розвінчуєш фейки також на цьому телеграм-каналі, що росіяни намагаються там просувати, не в твоєму телеграмі, а на свої наративи, і що робити для того, щоб українці не велися на це.
Ось, друзі, ви бачите, поки Юля готується відповідати, QR-код її телеграм-каналу. Відскануйте зараз телефоном, підпишіться, тому що велика кількість різних фейків в мережі. У Юлі верифікована інформація з фронту, з поля бою. Варто підписати, щоб розуміти реальний стан подій.
І інсайтів теж є.
Да, до речі, там якраз є інсайт з сьогоднішнього і вчорашнього штурму вже з Дніпропетровського напрямку, але про це пізніше, якщо захочемо, якщо буде час поговорити. Власне, про що мова? Цього тижня, на початку тижня, з'явилася інформація, відео, в якому нібито росіяни взяли в полон, нібито наші хлопці здалися в полон, десь більше 20 людей, як вони йдуть крізь зелені насадження з піднятими руками, і це дуже швидко рознеслося телеграм-каналами і нашими, зокрема. І говорилося про те, що це наші хлопці здалися в полон, власне, для того, щоб росіяни цим скористалися. Насправді, коли я прийшла виясняти, що це дійсно це правда, зокрема у підрозділів, які стоять в Мирнограді, хлопці були дуже здивовані, тому що, ну, кажуть, у нас всі на місцях, це в першу чергу. По-друге, всі зрозуміли, що це був відео, створене штучним інтелектом. І от наскільки тепер небезпечна ця історія соцмереж і штучного інтелекту, що тепер можна зробити якусь новину, якої дійсно немає в реальності, створивши от таке відео, і всі подумають, що Мирноград пав. Але це неправда. Друга історія про те, що була інформація про те, що росіяни чи то зайшли, чи то не зайшли, чи то наші війська, чи то не наші, на одній з ключових доріг до Мирнограда, на ферми. Потім дуже швидко росіяни рознесли історію про те, що там, значить, умовно, вони вже перекрили логістичні шляхи, пішли, рушили далі. Потім наші казали про те, що ні, це все ж таки стоять наші війська. Тобто дуже тривалий час говорили про цю історію, а потім виявилося, один там з командирів 79-ки провів власне умовне розслідування і зрозумів про те, що це були росіяни, які перемоталися зеленим скотчем, тобто намагалися бути схожими на наших військових, і зайняли одну з ключових таких доріг, де намагалися розстрілювати наші, але вчасна робота наших підрозділів знищила цих семеро людей. Власне, і ми про це теж розказали, про те, що це були не наші війська,
Ну, росіяни славляться
Тому, друзі, да,
а росіяни. Да.
фейкометами і вміють їх створювати, тому маємо протидіяти і читати нормальні телеграм-канали і перевірені
Перевірені джерела.
треба бути обережним зі споживанням інформації, тому QR-код Юліного телеграм-каналу на
інформаційні повідомлення.
Дякую.
екрані можете відскануйте і підпишіться обов'язково.
Дякуємо. Юлія Кирієнко була з нами, спеціальна кореспондентка ТСН, військова кореспондентка. Дякуємо.
Коротка перерва і продовжимо. А без перерви ми продовжимо.
Ну, ми одразу будемо до головної теми.